Ну, ще формується. Можна побачити, от через один зразок там росте.
Сорт Солоха створений був, початок роботи над цим сортом був у 2004 році. Довгий період, довгі випробування, довгі моменти підбору батьківських форм і диким видам притаманно, зокрема, кольорове забарвлення м'якоті бульб. І на основі складних ступінчатих схрещень нам вдалося створити такий сорт картоплі. Нам хотілося підняти врожайність, і нам це вдалося. Це біля 40 тонн з гектара. Крім того, має високий вміст крохмалю, має високий вміст антиоксидантів. Антиоксиданти, ви ж розумієте, що це досить корисні речовини, які допомагають життєдіяльності клітин, зокрема клітинних мембранам, що не допускають залишків важких солей, металів, інших речовин проходити до клітин органоїдів, якби буфером таким стають. Ці речовини є в різних овочах, кольорових овочах, зокрема там перець солодкий, капуста брокколі та інші. Але якщо розібратися в міжсезонні, їхня вартість досить висока. А от картопля є більш дешевшим продуктом в міжсезоння і, попри все, нічим не поступається раніше перезваним овочам за вмістом антиоксидантів, вітамінів. Ми не думали, коли створили цей сорт, що він буде користуватися таким попитом. І попитом, тому що це є якби екзотика. Хочу зазначити, що це екзотика українська, створена вітчизняними вченими. Екзотика, яка стала популярною в ресторанному бізнесі. Скажімо, її можна використовувати в кулінарії при виготовленні, скажімо, дитячого харчування, тому що унікальне забарвлення бульб передається на інші продукти, на новостворену, скажімо, блюдо, яке має незвичайний вигляд, незвичайне забарвлення і досить цікаве є для дітей. Для дітей, тому що це щось незвичайне.
Марфуша. Дивіться, дуже, дуже цікаво. І передумова створення Марфуші було те, що ми хотіли підняти рівень врожайності солохи або щось подібне. Створили Марфушу. Вона зараз проходить державне сортове випробування. Сорт, який дає, по-перше, має високу стійкість проти хвороб, зокрема фітофторозу. Сорт багатобульбовий. Має десь від 18 до 23 бульб під кущем товарної бульби. Невибагливий, посухостійкий, що є досить актуально в останні роки, коли нерівномірність опадів. Попри все, він має синє забарвлення шкірки і виділяє, ну, скажімо, всередині, якщо розрізати, ви побачите такий мраморний колір поєднання білого і синього кольору, що також має підвищений вміст тих речовин, які є в солосі. Попри все, врожайність порівняно з солохою в нього більша в 1,5 рази.
Біла м'якоть. Товарний.
Фотинія, сорт картоплі, да, він попав до реєстру, також багатобульбовий. Це, скажімо, регіональний сорт, як би я так сказав, або люди полюбляють картоплю, яка була б червона і всередині біла. Зокрема, це, як правило, південь і врожайна. Сорт також невибагливий, ідеальний для мокрої мойки, суха мойка. І сорт має привабливий зовнішній вигляд бульби, не має в ній, скажімо, там бульб по 300, по 250 грам, скажімо, 100-150. Тобто господині якраз на руку лягає, і це сорт, по-перше, високою товарністю, поверхневі вічка, шкірка гладенька, і він досить врожайний. Врожайний за рахунок того, що також тут поєднано три диких види картоплі, які і наші сорти, які дало можливість ту природню стійкість, яка була набута в процесі еволюції в диких видах, перенести в новостворений сорт і створити з високою стійкістю, з високою врожайністю і, крім того, привабливим зовнішнім виглядом. Крім того, як я зазначав, даний сорт придатний для мокрої мойки.
Там уже, щоб, ну, видно, так от, воно, так.
Якщо брати, порівнювати характеристики іноземних сортів і вітчизняних сортів, все-таки менталітетно у нас велику увагу приділяється смаку сорту. Да? Є багато критеріїв по оцінці сорту за смаком, тому серед нових сортів це номер один на сьогоднішній день. Хотілося поєднати високу врожайність, стабільність і високі показники смаку. То от сорт Мирослава відповідає повністю цим всім критеріям. Попри високу врожайність, а це на рівні десь 50-60 тонн, вона розварюється, вона має жовту м'якоть бульби, вона придатна для як перших страв, так і других страв. Ще цікаве те, що цей сорт має період хорошого зберігання. Якщо деякі сорти мають короткий період фізіологічного спокою і швидко проростають, то даний сорт не проростає, і ми можемо її зберігати, скажімо, не в таких, скажімо, умовах, які можна створити в сучасних сховищах. Це можна зберігати її і на балконі, і на якихось там підвальних приміщеннях. Вона не проростає і не втрачає свої споживчі якості. І ще цікавість цього сорту полягає в тому, що вона придатна для вирощування у глинистих ґрунтах, важких ґрунтах, на півдні і має також привабливий зовнішній вигляд. Сорт дуже популярний, це номер один сьогодні за продажами в нашій установі через те, що поєднав високу врожайність, високу стійкість, а також високі показники споживчі. Містерія. Сорт, який нещодавно попав до державного реєстру. Чим відрізняється цей сорт? Була задумка створити високоврожайні сорти, які б давали врожайність до 100 тонн. От в нас є сорт княгиня, да? Номер один за врожайністю в нашій установі, яка здатна... От, живий приклад, в Черкаській області дав 108 тонн з гектара. Сорт княгиня. В княгині є проблема, тому що бульба сама має нерівномірність, має дещо заглиблені вічка, тому хотілося створити поряд із княгинею, щоб мав високий врожай, мав приємний зовнішній вигляд. І створили сорт Містерія. Містерія, вона дійсно містична.
Містика її полягає в тому, що вона має фіолетове забарвлення шкірки, жовту м'якоть і високоврожайна. Здатна давати врожайність на рівні 80 тонн з гектара. І ще містичне в неї те, що, як правило, сорти мають період фізіологічного спокою в межах 40 днів. А тут потім починає проростати. Щоб не проростало, ми її закладаємо в певні умови, скажімо, там 7-8 градусів при температурі зберігання продовольчої картоплі, і вона не проростає. То от містерія не буде проростати біля 80 днів. А якщо <laughs> додати ці умови такого 7-8 температуру, то вона не буде переростати перед посадкою. Що це дає можливість? Вічка напівзаглиблені, маленькі росточки, ми садимо, не обломуємо, не втрачаємо врожайність. Висока врожайність досягається тому, що сорт також поєднав дві батьківські форми, які мають високу врожайність, але їхнє покоління дали, скажімо, трансгресивні. Вона перевищує як материнську форму, так і батьківську форму. Досить сорт врожайний, потужний, здатний вирощуватися як в піщаних, так і глинистих ґрунтах. Ідеально підходить на дворурожайну культуру, тому що він, хоч і має довгий період фізіологічного спокою, але його можна хімічно пробудити, і за досить короткий період часу формує досить високі показники продуктивності. Крім того, він смачний. Він смачний сорт, розваристий, і я думаю, що хоч він і новий, але господині його полюблять. Скажу так, всі сорти, якби приклав руку для їх створення, а от найбільше полюбляю серед усіх це сорт Містерію. За його показники врожайності, стабільності, тому що стабільність по роках відіграє велику роль. І цей сорт з року в рік дає сталі і високі врожаї.